Матч був дуже такий цікавий і напружений. В першому таймі могли забити пару м'ячів і в нас, і в команди суперника теж були моменти. Не реалізували, в другому таймі забили, і був ще один такий момент дуже цікавий, який не реалізували. І в кінці другого тайму такий дуже неочікуваний м'яч пропустили. Тому рахунок 1-1. Хлопці хотіли перемогти, і було бажання дуже велике. Ну, майстерність хочеться, щоб було краще. Якщо будемо далі працювати над реалізацією, то я рахую, що будемо і забивати дуже багато м'ячів. Те, що ми відпрацьовували, то виходило, десь не виходило. Ну, суперник теж нас хотів перекрити ті моменти, де ми відпрацьовували, тому вони теж нас вчили. Ну, а так, я задоволений хлопцям. Є дуже такі травми, які неочікувані навіть в першому таймі були. Тому готуємось до наступного суперника.
Для нас вона була сьогодні тяжка, ну як і решта ігор, які ми граємо, грали до цього і будемо грати. Тут для нас взагалі нема слабких суперників. Ми дебютанти в цій лігі, і ми до цього відносимось дуже, ну, дуже ретельно, так готуємось до кожного матчу, тим паче з командою Кривбас, яка показує дуже якісний, гарний футбол, команда, яка прогресує, домінує на футбольному полі. Нам тяжко було, да? Сьогоднішня така гра насичена, бойова вийшла. Так що ми цього очікували. Чесно кажучи, то, як то кажуть, не гнівіть Бога, то ми дійсно можемо десь бути заспокійливими, що ми з таким суперником зіграли в нічию. Ось, ну, якби і по грі вона така нічийна була, так, якщо об'єктивно на це все подивитись.
А як можете оцінити гру Кривбасу сьогодні саме?
Ну, як завжди, я дивився декілька матчів останніх, і команда, ну, я ж кажу, що вона любить домінувати на футбольному полі, грає короткий пас, середній пас, хлопці добре рухаються, тренер їм поставив таку гру, я добре знаю цього хлопця, він росте, прогресує, і всі команди в нього так грали, і підбирають таких гравців швидкісних, які йдуть до комбінації, не б'ють аби куди. Так що, ну, з такими командами завжди цікаво грати.
Матч був дуже тяжкий та напружений, було дуже складно грати, тому будемо працювати над своїми недоліками. Могли виграти цю гру, але дещо не вдалося, тому не засмучуємося і працюємо далі.
А як гадаєш, що саме не вдалося?
Мені здається, реалізація наших моментів, як і в тих іграх, не реалізували моменти, тому не змогли забрати свої три очки. Хороший суперник, дуже бойова команда, з ними було дуже важко грати.
Гра була напружена, було багато нагод забити м'яч. Ми не забили, не реалізували ці моменти, але згодом ми забили все-таки. Але через таку смішну помилку пропустили і закінчили 1-1, втратили цю перемогу. Команда непогана, нова команда в чемпіонаті. Думаю, дадуть бій іншим командам. Всі понівечені, ми, можна сказати, самі віддали перемогу цю, тому не наче програли її. Такий настрій, не сильно веселий.